Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог. І сьогодні хочу поговорити з вами про те, як підвищити свою самооцінку та по-справжньому полюбити себе. Ця тема актуальна для багатьох. Дуже часто ми піднімаємо її з моїми клієнтами на консультаціях, тому що дійсно самооцінка та любов до себе має великий вплив на ваше життя. На цю тему вже зняли дуже багато відео і розповідають про те, як сильно впливає нелюбов до себе на вашу кар'єру, на ваші стосунки, як це заважає вам побудувати те життя, якого ви хочете. І це дійсно так. Саме тому сьогодні я хочу поділитися з вами трьома кращими техніками, які точно допоможуть вам підвищити самооцінку, по-справжньому полюбити себе та навіть змінити свій тип мислення. На жаль, дуже багато людей знаходять час тільки для того, щоб себе покритикувати. Але для того, щоб мати стабільну та хорошу самооцінку, дуже важливо знаходити час і для того, щоб себе хвалити, помічати найменші успіхи та досягнення. Але більшість людей кожного дня характеризують себе як «я некрасива, я не впораюсь, у мене нічого не вийде, я нічого не досягла, я невдаха». Ваш мозок вже сприймає приставку «я» з негативною оцінкою і робить ці думки автоматичними. Цим ви руйнуєте свою самооцінку кожного дня і навіть не помічаєте цього. Це треба терміново змінити і почати давати собі аргументовану позитивну оцінку. В цьому вам допоможе техніка перепрограмування. Вона спрямована на те, щоб сформувати реальне бачення своїх позитивних якостей і аргументувати це. Також ця техніка допоможе вам більш критично подивитися на негативні установки, які руйнували вашу самооцінку роками. І ще за допомогою цієї вправи ви зможете сформувати новий тип мислення. Для виконання цієї техніки вам треба на протязі місяця кожного дня виписувати всі негативні думки, які стосуються вас. Потім ввечері ці негативні думки треба буде розібрати по схемі, якою я поділюся з вами трохи пізніше. А зараз пропоную обрати установку, яку ми розберемо сьогодні для прикладу, щоб ви зрозуміли, як виконувати цю вправу. Я вирішила, що це буде установка, яку я найчастіше чую від своїх клієнтів. Такій людині може бути 40, 30 років, 25 або навіть 20. Від всіх я не раз чула: я нічого не досягла, я невдаха. Для того, щоб позбавитися цієї негативної установки, я пропоную своїм клієнтам створити ось таку таблицю. В першій колонці треба написати вашу негативну думку. У нас це буде «я нічого не досягла, я невдаха». В другій колонці треба написати аргументи «за».
В третій колонці треба написати аргументи проти, і в четвертій колонці треба написати альтернативні думки. Починаємо з другої колонки. Які аргументи за є в тому, що я нічого не досягла і я невдаха? Що частіше за все, коли ми заповнюємо цю колонку, мені кажуть мої клієнти. Я нічого не досягла, тому що в мене немає власного бізнесу, я працюю на неулюбленій роботі, я не маю стосунків, я не маю власної квартири та я не маю власної машини. Тобто ви в колоночку аргументи за пишете всі ті моменти, які, на вашу думку, підтверджують те, що ви дійсно невдаха і нічого не досягли до свого віку. Після того, як ви виписали негативну установку, знайшли аргументи за, треба знайти аргументи проти. Реальні факти, які будуть спростовувати те, що ви невдаха і нічого не досягли. Що це може бути? Наприклад, я дуже багато працюю і мене хвалить мій керівник. Мене вже декілька разів підвищували. Я вже 2 рази пробувала починати свій бізнес і маю дуже великий досвід. В тому році я виконала свою мрію та поїхала в подорож. Також купила новий телефон чи пройшла бажані курси. Такі моменти є у кожного. Варто тільки трошки більше подумати та подивитися на своє життя з іншого боку. Саме тому третьому стовпчику важливо приділити більше часу, можливо, запитати у оточуючих, що вони вважають вашими успіхами та досягненнями, і заповнити її аргументованими реальними фактами, які підтверджують те, що ви дійсно маєте вже якісь досягнення в цьому житті. Ну і останній стовпчик – це альтернативні думки. Він потрібен для того, щоб ви могли сформувати новий тип мислення та сформувати нові позитивні автоматичні думки. Що ми можемо там написати? Можливо, я ще не маю того, чого хочу, але все, що я робила і роблю на даний момент, говорить про те, що я на правильному шляху і зовсім скоро я дійду до своєї цілі та отримаю бажане. Другою альтернативною думкою може бути те, що успіх – це правильно прийняті рішення. А правильно прийняті рішення походять з досвіду. А досвід ми отримуємо з неправильно прийнятих рішень. Тому не варто боятися помилок. Вони все одно ведуть мене до успіху, просто трохи іншим шляхом. І третьою альтернативною думкою можна записати, наприклад, те, що я зробила найкраще, що могла, і максимум в тих обставинах, в яких я знаходжусь зараз. Якщо порівняти мене зі мною ж 5 років тому, вже є кардинальні зміни, а ще через 5 років ця різниця буде більш помітною. По цій схемі треба розбирати кожного дня всі ваші негативні думки. Якщо робити цю вправу на постійній основі на протязі місяця і постійно перечитувати всі альтернативні думки, які ви записуєте, ви зможете кардинально змінити свій тип мислення. Замість того, щоб себе знецінювати і принижувати, ви будете автоматично, більш об'єктивно дивитися на свої досягнення та потенціал.
Звичайно, ці негативні думки та уявлення про себе з'явилися не просто так. Я думаю, в житті майже кожної людини були такі слова, які досі на репіті кожного дня повторюються в голові та впливають на самооцінку і самосприйняття. Кожен раз, коли в вашій голові з'являються якісь негативні уявлення щодо себе, це не те, що ви думаєте про себе зараз, це те, що думали про вас люди, які сказали вам це вперше. Це могли бути мама або тато, брат чи сестра, подруга або хлопець, який вам подобався, може навіть однокласники. Це не важливо, важливо тільки те, що це не має до вас ніякого відношення. Це страхи, комплекси та травми тих людей, які сказали вам це вперше. І прийшов час позбавитися від того, що нав'язували вам протягом життя. В цьому вам зможе допомогти техніка тригер. Вона в прямому сенсі допомагає знайти ваш тригер, те, що сформувало ваші негативні уявлення щодо себе. Для виконання цієї техніки вам треба буде знайти та виписати всі нав'язливі негативні думки, які стосуються самокритики. І потім згадати, хто і коли сказав вам це вперше, що ви відчули тоді. Важливо думками повернутися в кожен такий момент і відповісти тому, хто вас ображає, відстояти та захистити себе, дати відсіч кожному, хто коли-небудь намагався вас принизити, і бажано написати такій людині міні-листа. Це може бути не одна людина, тому не полінуйтесь і напишіть декілька таких листів. При бажанні можна навіть відправити їх адресатам. На ваше життя та самосприйняття не має впливати те, що вам десь хтось колись сказав, незрозуміло в яких обставинах. На ваше життя має вплив тільки те, що думаєте про себе ви. Коли ви в повній мірі це усвідомите, ваше життя та самооцінка кардинально зміняться. Дуже багато людей, коли думають про себе, автоматично згадують моменти свого найбільшого позору. Коли сказали щось не те на співбесіді, не змогли через переживання відповісти на дуже просте питання, якось дивно вели себе на побаченні або недоречно вдягнулись. А коли такі люди думають, як вони виглядають, у них в думках відразу спливає образ, де вони стоять зранку, з набряками і з волоссям в різні сторони. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи впізнали ви в цьому описі себе, а я поки розкажу, чому ж так відбувається. Насправді наш мозок сприймає і запам'ятовує всі недоліки і негативні ситуації набагато краще, просто тому, що вони викликають більше емоцій, що створює так званий психологічний якір. І завдяки цій вправі ми можемо з вами це змінити. Для цієї техніки потрібно два етапи. Для виконання першого етапу треба згадати ситуацію, коли ви відчували себе максимально впевнено, влучно відповіли, гарно виступили, коли вами захоплювались інші люди та ви самі. Згадайте та пропишіть цей день в найменших деталях. Як ви тоді виглядали, де саме це було, хто вас оточував. Подивіться на себе в цей момент з позиції спостерігача та опишіть, як ви виглядаєте – впевнено, привабливо, харизматично.
А потім детально пропишіть, які емоції у вас виникли в той момент. Радість, гордість, зануртесь в ці почуття. Зафіксуйте цей спогад і потім кожного разу, коли будете відчувати себе невпевнено, повертайтеся до цього моменту подумки на протязі місяця. Для виконання другого етапу треба буде зробити фотосесію або хоча б просто знайти фото, на якому ви дуже собі подобаєтесь, де гарний ракурс, відмінний кадр, де ви дійсно вважаєте себе красивою. Покладіть це фото на видне місце, дивіться на нього як можна частіше, помічайте відчуття задоволення від власного образу, фокусуйте увагу на своїх перевагах, це може бути посмішка або погляд. Кожного разу, коли бачите цю фотографію, прямо вголос говоріть собі компліменти. Яка красива дівчина, які стрункі ноги, яка талія, яке гарне волосся, яка посмішка, який погляд. Якщо ви будете виконувати ці три вправи на протязі місяця на постійній основі, ви зможете по-справжньому полюбити себе, ви зможете підвищити свою самооцінку, ви будете об'єктивно на себе дивитися, ви зможете знаходити реальні факти, які будуть підтверджувати те, що ви гарна людина, що ви красивий, що ви чогось досягли, що ви маєте значення і те, що ви цінні. Ці вправи змінять тип вашого мислення і змінять ваше життя. На цьому все. Пропоную підписатися, щоб ми з тобою не загубилися, і до зустрічі в наступному відео.